Вітаю! Зараз покажу декілька відео від своїх замовників, які отримали причіп і діляться своїми першими враженнями. А хто й показує, як він користується вже цим причепом по повному.
Привіт. Підключив нарешті сьогодні форкоп. Все світить бомбово.
Доброго дня всім. Знову з вами Володимир. Е, значить, вчора в мене була покупочка. Е, я заказував прицеп Урса е, світодіодними поворотиками. Не дешеві, зразу кажу. Там щось три двісті тільки ці поворотики со стопами. Рожки, бачите, які модні. Все, кузов повністю оцинкований. Дивіться, там е- такелажні петлі, як на них кажуть, ось, бачите, такі можна воно ремні стягувати, чи мотоцикла, чи мопеда, чи скутера, як то кажуть, да, ось, бачите, крючки мощні такі. Все це я заказував. Тент я ще не розпечатував, тент, там остальне все. Дивіться, що хотів показати. По задку, дивіться, задок теж розкладається. Щас, секундочку, ось, дивіться. О, задок розкладений. Передок, задок, весь розкладений. Длина прицепа це тільки по цих бортах два з половиною, ще борти і все остальне. Дивіться, яка моща тут виходить по, по цьому. Е, що хотів сказати. Е, прицепом довольний. Дивіться, так сказати, домкратне колесо піднімає все. Усилена сцепка, усилена. Моща, дивіться, яка тут, який цей отбойники і е, самоскид. Тобто відкриваємо і прицеп може назад йти. Длина, кажуть, що можна до чотирьох з половиною метрів, навіть до п'яти. Оце така в мене покупочка. Зараз поки ще його повністю не зібрали. Ну, як, на ходу вже все. Брав я без колес, колеса свої з тринашки я на тринадцять поставив. Е, да, так сказати, кнот воно, дивіться, кнот е, ресори, ступиці кнот. Ну, в общем, таке ще, бачите, ці отбивачки, як то кажуть, да. Е, є оці. Бачите, закріплен прицеп, нічого. Ще будемо кое-що там доробляти, таке по мелочовки. Знаєте, як завода роблять, то все. Ждав я цілий почти місяць, ну прицеп все-таки прийшов. Я радий. Е, ще будемо проводку дивитися там, щоб е, була. Ну, ви поняли, щоб все совпадало. Пін провіримо і все остальне. Ну, коротше, будемо займатися. Оце такий в мене покупка було, відосиків не було, займався трошки прицепом вчорашнього дня.
От таке, кому може щось понадобиться, такий добротний, хороший. Я довго його вибирав, мабуть, з півроку, напевно, щоб, е, цей, щоб вибрати іменно такий прицеп, щоб і длинненький був, і цей. Е, два п'ятдесят длина це по внутрішній часті, без бортів, а як борти розкидаєш, то ще більша длина. І ширина, не пам'ятаю, метр, метр двадцять п'ять. Метр двадцять п'ять по внутрішній. А длина два п'ятдесят три вроді. Ну, такий відосик. По цьому повністю оцинкований. Везде качество вроді би хороше, стойки дуже удобні. Ось прицеп, бачите, стоїть сам все. Фірма URSA. Бачите, оцинковані, так сказати, подкрилки. Ну, в общем, все вроді би добротно. Петлі усилені, там усилене все, отбойнички, ще раз повторюся. Ну, коротше, я довольний прицепом. Побачимо, як він. Бекалітова ця ж, так сказати, ну, плита, чи як на нього там кажуть правильно, що кажуть, ізнос неї дуже крепкий, не хуже металла, даже получше. Ну, а так, всім удачі, може якісь питання будуть виникнуть, може хтось захоче такого прицепчика, всегда підскажу, що там, як там. Все, всім удачі, з вами був Володимир. Я тільки з МРЕО, ось получив техпаспорт, номера дев'яносто вісім дев'яносто один, СА. Ось виходжу тільки, буквально за півгодинки все порішав, в Звенигородському МРЕО все рішив. Все, йдемо до моєї тринашечки і будемо, як то кажуть, на прицеп пізніше цепляти, як приїдемо додому.
Причіп зібрав. Ну, все майже готово. Залишилося так по мілочах. Просто вже досить пізно. То вже вдома дороблю. Тент поставив. Ну, залишилося ще дуги покріпити, а так все чітко. Зараз ще буду пробувати, що з світлами тут зараз. Ну, з стяжками то все. Дякую Василю за а, причіп. Причіп дуже класний. Е, дуже рекомендую, дуже задоволений. Е, розміри вражають, все досить надійне. Е, сам один склав його, ну, буквально десь за півтора години. Е, попросив просто, щоб хтось мені допоміг перевернути. Тут хлопці були на делівері, а так дуже задоволений те, е, прицепом. Всім рекомендую. Всім мирного неба і до побачення. Десь приблизно один і три куба дошки. Отак у прицепові. Ну, привісим його майже не чути. Прицепчик їде ідеально. Колеса почти навіть і не спущені. Ну, так. Чуть-чуть видно, що присів. Ну, то для нього, я думаю, ще взагалі не приділ. Коротше, Чотирьохметрові, сімдесят дощок і там десь п'ятнадцять рейочок, теж чотири і два метра. Якось так. Прицепчик. Бомба.
Доброго дня. Трошки хочу показати деякі нюанси по причепу. Е, зібрав, поїздив, спробував ріжки. Бомба. Бомба ракета. Не знаю, як люди без них їздять. То, що я ще хотів би, то, що мені не зайшло, це підкатне колесо. Е, воно мені повинно збиратися. Бо в мене ляда багажнику відкривається у сторону, якраз б'ється у цю ручку. Чи треба колесо постійно підіймати, опускати, чи не знаю, щось буду думати. Але це фігня. Якщо у транспортувальному положенні треба підіймати колесо, а саме помідори, вверх сюди. Ну, відкручувати цю фігню, підіймати в наглу колесо, і... бо чіпляє трохи. Хоч і машина висока, хоч і причеп високий, але трохи чіпляє. У нас тут буєраки такі, що йоханий бабай. І виходить, що чіпляє. Якщо підняти ця фігня уся вгору, не можу відкрити ляду багажнику. Так, він файний, він класний, за машини йде чітко. Не телемпає нічого, тихенеч, тихесенько, бо я в батька брав прицеп. Це щепне, це пісня просто. Воно тут виходить саме зажимне, там механізм у нього. Якби сам піджимає яблуко на фаркопі. І, ну, якби файно, нічого не можу сказати, файно. Тихесенько йде, як вкопаний. Кут повороту, коли повертаю, майже за машиною йде. Тут відхилення може три-п'ять сантиметрів. Ну, ви поняли, колія прицепу забігає далі, ніж машина. А так, дуже гарний.
Мною був придбаний ось такий от причіп. Так як я ніколи не мав справу з причепами, це мій перший причіп, тому довго вагався, який вибрати. Перелопатив кучу сайтів, кучу об'яв і врешті наткнувся на сайт Василя. Созвонився з ним, він мене добре проконсультував, так як він, я так зрозумів, має вже великий опит з цими причепами, тому під мої всі забаганки він зробив, запропонував мені отакий ось варіант. Це майже максимальна комплектація.
Мені дуже сподобалось співпрацювати з Василем. Він мені все підсказав. Максимально швидко спрацювали. От. Тому всім раджу звертатись до Василя, а від мене йому велике дякую.
А для тих, хто вперше на цьому каналі, мене звати Василь, я допомагаю у підборі оцинкованих причепів Урса. Консультую, розповідаю, в чому різниця між металевими та бакелітовими бортами, які бувають розміри та які бувають доп. Опції. Я цією справою займаюся вже більше двох з половиною років, зібрав не один десяток причепів для своїх замовників. Усі причепи Урса зазвичай ми відправляємо в розібраному вигляді вантажним перевізником Delivery по всій Україні. Також ви можете ці причепи забрати готовий зібраний самовивозом з Запоріжжя. Ваші замовлення веду від початку та до кінця. Розповідаю, як краще зібрати, на що звертати увагу. Скориставшись моєю допомогою, ви абсолютно нічого не переплачуєте. Вартість у мене така ж сама, як і у виробника в Запоріжжі. Єдине, я більш детальніше можу вас консультувати. Тобто для мене дуже важливо, щоб ви придбали для себе саме той причіп, який буде ідеально підходити під ваші потреби. На цьому каналі є багато відео по тому, як самостійно збирати дані причепи, на що звертати увагу, які бувають комплектації та доп. Опції. Також є відгуки моїх замовників, які скористалися моєю допомогою. Буду радий допомогти. Телефонуйте або пишіть на Viber. Всіх благ!